Zero. One. Let's get started.
Друзі, доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні наступне обслуговування Peugeot триста вісім S W дві тисячі десятого року, сто п'ятнадцять кіловат, сто п'ятдесят шість кінських сил в кузові універсал. Так, спочатку хочу замінити фільтр салону. Ось так він у нас тут міняється. Знімаємо защолочку і дістаємо фільтр салону. Ось такий його стан, трошки пух, пісок, це звичайний фільтр салону. Будемо ставити ось такий вугільний. Денкерман М сто десять сто п'ятдесят вісім. Все, фільтр салону на місці. Одна хвилина справи. Так, наступним будемо замінювати повітряний фільтр. Три гвинтики спереді, послабляємо хомут на повітряному патрубку. Торкс Т двадцять, щоб викрутити гвинтики на корпусі повітряного фільтру. Для зручності також знімемо бачок рідини гідравлічної. Все, знімаємо верхню кришку, дістаємо повітряний фільтр. У мене був Вікс В А дев'яносто шість вісімдесят дев'ять. Ставимо Purflux А дванадцять сімдесят чотири. Ззаді на корпусі повітряного фільтра просто три вушка, спереді три гвинтики. У вушка попадаємо, з'єднуємо з патрубком повітряного, гвинтики поправляємо, щоб все стало, і закручуємо. Торкс Т двадцять на корпусі повітряного фільтру. Також бачок гідравлічної рідини тримається на гвинтиках під Торкс двадцять. Ну а патрубок в моєму випадку головка на сім його послабила.
Підтягуємо, але в міру, щоб не лопнув корпус. Підтягуємо хомут, з'єднуємо з корпусом повітряного фільтра та бачок гідравлічної рідини ставимо на місце. Все, фільтр повітряний замінено. Так, фільтр салону замінили, повітряний фільтр замінили. Тепер можна діставатись до корпусу масляного фільтра, тому що у нас тут вставка. Знаходиться фільтр ось тут. Зараз треба це зняти, розсоєдинити хомут і зможемо викрутити кришку корпусу масляного фільтру. І потім уже поліземо вниз, будемо зливати масло. Пробіг автомобіля сто шістдесят дев'ять тисяч, тому міняємо масла фільтра. Так, значить, щоб добратися до корпусу масляного фільтра, треба ось так підрозкидати. Зняв корпус заборника повітря, зняв патрубок на турбіну, сапун, привідкрутив цей патрубок, вон там у нас знаходиться корпус. Головка на двадцять сім. Зараз будемо відкручувати корпус. А знизу у нас іде, щоб пробку відкрутити, йде шестигранник на вісім. Зараз будемо зливати масло. До речі, в цьому автомобілі <laughs> навіть не потрібна ніяка яма. Можна лежачи просто на землі відкрутити пробку і злити масло. Кліренс тут такий. Дозволяє це зробити, скажімо так. Так, ну що ж, відкручуємо тоді кришку масляного фільтру. Там треба підкласти туди тряпочку і обережно дістаємо оп, кришку разом зі вставкою. Ось так це у нас виглядає.
Ось так це у нас виглядає. Чик. Будемо ставити Purflux, масляний фільтр L триста п'ятдесят вісім А. Вставка. Ось тут у нас вставка йде і резинове кільце, ущільнювач. Так, все, замінили вставку, масляний фільтр, резинку і вставили новий, нову вставку вставили. Все можна збирати назад. Все. Так, все, вставку масляного фільтру поставили, все тут підзібрали, все прикручене, повітряний фільтр замінений, салонний фільтр замінений, двигун Е П шість турбований, сто п'ятдесят шість кінських сил. Зараз хвилинку масло ще достече, будемо закривати пробку масляного піддону і заливати масло. Масло у нас буде сьогодні Total Quartz Ineo E C S п'ять В тридцять п'ять літрів. Заливочний об'єм чотири і два при заміні, десь плюс-мінус, але залью і завтра зранку контрольно перепровірю рівень масла. Так, ну що ж, все. Знизу закручена пробка піддону. Вставка масляного фільтру замінена. Можна відкривати масло і заливати. Так, у нас в каністрі п'ять літрів. При заміні чотири і два літри, тож починаємо лити. сімсот грам залишилось, поки хватить. Завтра контрольно перевіримо. Ну що ж, друзі, от я і закінчив заміну масла, масляної вставки, фільтру, фільтру повітряного та фільтру салону. Десь на все про все плюс-мінус десь годинка по часу. Залив, завтра контрольно замір рівня масла. Можна самому спокійно, навіть без ями, замінити масло на цім автомобілі. Всім дякую за перегляд. Якщо допомогло, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого і до побачення!
Так, ну і останнє, що ми робимо після заміни масла фільтрів, це скинути міжсервісний інтервал, або якщо у вас засвітився ключик. Ось нажимаємо на цю кнопку, тримаємо її і провертаємо ключ запалення. Пішов відлік до скидання міжсервісного інтервалу.
Все, міжсервісний інтервал скинутий, і ключик, якщо у вас загорався, вже не буде загоратись при наступному запаленні. Ось так.